Дуже багато разів бачив дітей, які або чекають на своїх батьків, або їх зустрічають, а що дуже важко, коли вони їх проводжають на війну. І саме от про цю, ця історія закладена, ці багато історій закладені в це слово «віра».
Так про одну зі своїх робіт розповідає художник Нікіта Тітов. Він створив серію графічних творів про російсько-українську війну. Її вирішив спільно з громадською організацією «Громадська ініціатива Галичини» продавати, аби зібрати гроші для потреб військовослужбовців. Наразі серія налічує двадцять робіт, каже художник.
Це прості слова, але зараз ми відчуваємо їх дуже велику цінність, тому що ну, за ними стоять життя людей, їх героїзм, їх вчинки. І зараз це просто не порожній звук. Тож я просто почав малювати слово за словом, а потім вже зрозумів, що вимальовується ціла серія. Серія, я ну, поки не збираюсь зупинятися, але я не ставлю себе за мету там, намалювати сьогодні чи завтра якусь чергову роботу з цієї серії.
Гроші витрачають в основному на тактичну медицину, хоча уже купили за них очні протези для військових, розповідає голова громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова. З її слів, за місяць з продажів виручили тридцять тисяч гривень. Вартує картина у рамці тисячу гривень. Набір із дванадцятьма листівками – чотириста п'ятдесят гривень. Придбати їх можна на інтернет-сторінці волонтерської крамнички громадської організації. сімдесят відсотків від вартості витратять на потреби військових, каже Леся Качурова.
Ми відправляємо в Європу, ми відправляємо в США також. Тому ми не можемо казати, що воно не йде, це успішний достатньо проект. І, розумієте, твори Тітова – це є колекційні речі. Це зберігається, це історія, історія виборювання нашої свободи. Тому люди з задоволенням це купують, тим більше тут є така велика благодійна складова.
Собівартість однієї аптечки за натівським зразком, яку комплектують громадській організації, приблизно п'ять тисяч гривень. Всі складники, окрім оклюзійних наліпок, купують в Україні, розповідає Леся Качурова.
В цьому стоїть картка пораненого, два екземпляри і захист для очей. От вони отак виглядають. Це достатньо рідкісно можна знайти. Ми збираємо по, по різних уже продавцях, постачальниках. Захист для очей, якщо є поранене око, воно закривається і, і військового довозять до госпіталя, а там уже оперують. Головне, щоб ніхто нічого не трогав і нічого не прилипло до ока. Це є такий захист очей.
Також тут є бандаж, який дуже важливий, ну, важливий, це як, як бінт, тільки він еластичний, він кріплення має легко, його можна накласти одною рукою. Це нашого також українського виробника.
Нікіта Тітов розповідає, планує зробити виставку цих графічних плакатів, рефлексій на тему війни в Івано-Франківську, а також на його батьківщині в Естонії.
Я думаю, що при перекладі він буде дуже зрозумілий в будь-якій країні, і він буде розповідати про те, що відбувається у нас, і про ці слова, вони мають таку саму силу і цінність будь-де, просто вони зрозуміють, чим ми наповняємо їх тут.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.